Марса Чаунік. Мажорка. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. І лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклами. А якщо ви хочете підтримати мене, але не бажаєте щомісячної підписки, то для вас я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку, це дуже важливо для мене. Глава перша. Вітаю чарівних леді в нашому закладі, промовив молодий чоловік, що підійшов до нашого столика, щойно ми з Сьюзі та Ліндою примостилися на терасі якогось місцевого сімейного ретро-кафе. Він звертався до нас англійською, хоча це було невелике містечко на західному узбережжі Італії. Очевидно, почув нашу жваву суперечку. Після 18 я майже ніколи не планувала свої поїздки заздалегідь. Усе завжди відбувалося спонтанно. Цього разу теж. Я надто імпульсивна та запальна натура, а в стресі ще й схильна приймати неординарні, не завжди виважені рішення. Але чому би ні? Що мені, єдиній улюбленій донечці відомого лондонського банкіра, може завадити розважатися так, як і я того хочу? Тато каже, це моя фішка, а його головний біль. Проте межі я знаю, вони чітко окреслені в моїй голові. А мої найкращі подруги ще зі школи Лінда та Сьюзен такі ж невиправні шибайголови, як і я. Ми нерозлучна трійниця мажорок, завжди готова підтримати одна одну і пірнути в лавину пригод на вікенд. Цього разу в мене була серйозна причина. Мій бойфренд Джастін Фредерік Купер, молодший, неочікувано для мене засвітився у гучному скандалі. У соцмережах з'явилися його пікантні фото з доволі відомою в світських колах дівицею легкої поведінки. Сказати, що мене це вивело з рівноваги, нічого не сказати. То був справжній підступний удар у спину після року стосунків. Однак на його дзвінок одразу після появи тих фото я, стиснувши серце, неохоче все ж таки відповіла. Хотіла почути правду від нього, без прикрас. Його тирада виправдань звучала як білий шум. Моя відповідь була стриманою та лаконічною. «Джастіне, стулися, у мене лише одне питання, тільки чесно, це правда? Ти ж мене знаєш».
Так, знаю, тому не буду брехати. Це правда. Пробач, мене підставили. 2 дні тому я напився в нічному клубі і мене занесло. Вона прилипла, як банний лист, а я повівся. Та погань усе зняла на камеру, а потім почала шантажувати. Я не піддався, не думав, що вона піде далі, але вона все ж таки продала плід своєї важкої праці жовтій пресі. Заради бабок. Я йолоп. Більше такого не буде, Емі, я обіцяю. Це було вперше і востаннє. Чесно, клянусь, лепетав він у слухавку. Цей його лепет роздратував мене ще більше, ніж сам його вчинок. Як можна було поводитися так негідно? Він же дорослий, я думала, зрілий чоловік, йому не 18, а 28. Я погоджуюсь, вона погань, але тебе це не виправдовує. Знаєш, я теж гуляю з подругами в нічних клубах, але ніколи не виходила за рамки пристойності і не напивалася до втрати контролю. Прийми безплатну пораду. Голова тобі дана, щоби думати нею, а не тим, що в штанях. Однак це твоя справа. Дорогенький, і знаєш, краще б ти їй заплатив, аби уникнути того лайна. Виніс брудну білизну на люди – не найкращий піар. Та принаймні тепер я точно знаю, хто ти насправді. Рік життя пішов коту під хвіст. Образливо, що після тривалих стосунків ти зміг так вчинити зі мною. Витер об мене ноги. І завдяки тобі тепер усі охоче перемивають мені кістки та плескають моє ім'я. Думаю, це буде мені уроком на майбутнє. Я, звісно, не ідеальна, але з тобою мені точно не по дорозі. Прощавай. І я вимкнула телефон. Прекрасно, що у смартфоні номер блокується одним кліком. Принаймні щось у цьому житті просто. Хоч щось потішило в той момент. Щойно завершила цю розмову. Образа, розчарування, злість – усе разом підкотило до горла. На душі кішка шкребуть. Як я могла бути такою сліпою цілий рік? Не побачила справжнього Купера. Це дратує найбільше. Він так уміло маскувався, чи мені просто було зручно поруч із ним. Чесно кажучи, не найгірша партія той Купер, але потрібен був шок, щоб я прозріла і зрозуміла. Час змін. Треба виходити із зони комфорту і рухатися вперед.
Саме ось таке неординарне, екстремальне, те, що не вписується в рамки моєї моралі, як от зараз, мало статися, щоб я нарешті відкрила очі і радикально змінила своє життя. Відмовилась від вигідної пропозиції, зручних стосунків, вийшла з затяжної зони комфорту та почала змінювати своє життя. Зараз головне відволіктися. Наберу Сьюзі, а потім Лінду. Завіємось кудись на відпочинок, на кілька днів бодай. Вони легкі на підйом. Тим паче, середина літа, навчання немає, а це єдине, що може стримувати такий імпульсивний порив, як чкурнути в якийсь екзотичний куточок світу. Валізи завжди на поготові. Цього разу екзотикою сита по саме горло. Уже не хочеться. Тож треба вигадати, куди поїхати, аби про все забути. Таке місце, щоб не нагадувало про спільні поїздки з Купером. Спускаюся до зали. На очі потрапляє татів бар у формі земної кулі. Там вибір хоч куди. Але не цього разу. Проходжу мимо, впевнено прямую на кухню, залпом випиваю склянку води, миттєве полегшення. Але спрага все одно мучить. Нерви на межі. Як би я не вдавала з себе геройку, мені все одно кепсько. Ця ситуація вибила мене з колії. Видихаю і вирішую. М'ятний чай з льодом – мій порятунок, бо навіщо тягнути кота за хвіст? З досвіду знаю, це працює, коли мої нерви на межі, а всередині нервова температура сильніша за спеку за вікном. Заварюю чай з м'ятою і лимоном, додаю лід, дві склянки такого тонізуючого напою і спрагу як рукою зняло. Наче заспокоїлася. Все добре, дівчино, все добре. Полегшено видихаю. Чудова новина. Заїдати стрес відром морозива не доведеться. Однак до повного щастя знадобиться молочний коктейль, як у дитинстві. Коли приїдуть Сьюзі з Ліндою, їм теж зроблю. Це наш улюблений напій ще зі школи, коронний, як жартує Сьюзі. А те, що вони з'являться відразу після мого дзвінка, я знаю точно. Впевнена, зараз сидять в очікуванні, як на голках. Самим незручно турбувати мене в такий момент. Між нами домовленість. У подібних випадках не лізти в душу зі співчуттями на кшталт «бідненька, як ти?», тож і не лізуть, розумниці. Супер. Зараз зберуся з духом і сама подзвоню, а поки побуду собі барменом, зроблю все як годиться.
Виймаю з морозильної камери заморожене молоко, подрібнюю і збиваю в блендері. Додаю банан, кілька ягідок свіжої полуниці, збиваю знову. Наливаю у високу склянку листочок м'яти, трубочка і вуаля! Я вже сиджу і кайфую, насолоджуючись життям, повільно сьорбаю смакоту з трубочки. Кайф. Смак дитинства солодким бальзамом лягає на душу. Мить, зупинись. Тепер можна і телефонувати подругам. Посміхаюся, пригадуючи нашу з ними торішню поїздку до Риму. Наші вечірні гулянки в крутому місцевому клубі, де ми так гарно проводили час. Незабутні дні, коли пили дорослі коктейлі, на деякі з них навіть присіли з легкої руки тамтешнього бармена. Нам подобалося, як він влаштував для нас шоу правильного вживання коктейлів за італійською традицією. Але молочний завжди в фаворі. Приємний спогад з дитинства, де кожен ковток був неймовірно смачним. Все, досить спогадів. Треба негайно все це повторити. В ідеалі вже сьогодні ввечері, якщо спрацювати оперативно та швиденько все організувати. Набираю Сьюзі. Гудок триває кілька секунд. Здається, вона тільки й чекала. Слова сиплються, як з кулемета, і я навіть не встигаю щось бовкнути. І що тут скажеш? Невгамовна тараторка, наче її щойно окропом обдали, а не мене. І тепер її, а не мене, не обговорює хіба що лінивий. «Привіт, Емілі, я вже збиралася тобі дзвонити», каже поспіхом. Я ж чудово уявляю, як їй кортіло, але знаю, першою вона б ні за що не зрушила мовчанку. Ото брехуха. А вона не спиняється. Ми тут з Ліндою від самого ранку на нервах, а ти як, подруго? Як? Не скажу, що чудово, і з мене як з гуска вода, та історія таки зачепила. Так, образливо, рік у смітник. Але й не трагедія. Я не з тих, хто ридає в подушку. Я сильна. Обставинам не вдасться мене зламати і загнати у глухий кут. Я не збираюся тут страждати ні за цапову душу, якщо дехто виявився ідіотом. Послала Купера під три чорти. З мене досить. Нема чого витирати об мене ноги. Мені з ним тепер не по дорозі. І на ньому світ клином не зійшовся. Зізнаюсь чесно, наші стосунки була виключно симпатія та взаємна зручність, без шаленого кохання, без зварйованих диких метеликів у животі. Тож я без особливих страждань цю трагедію переживу. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Впевнена, що все справжнє ще попереду. А молодість не вічна, тому я не буду на нього гаяти час. Треба цінувати кожен день. Не в моєму характері з дощу під ринву, ти ж мене знаєш, виливаю душу.
На тому кінці тиша. Вони слухають. Що гріха таїти, неприємності – це завжди неприємності і радості не приносять. Розумію, що Сьюзен з Ліндою завмерла на тому кінці в співчутливому очікуванні. Добре, що мій завзятий гордовитий характер не дає мені впасти духом і розкиснути. То які плани? Озивається Лінда. Може, ми заїдемо? То як? А давайте. Випалюю, удаючи, що це їхня спонтанна ідея, а не мій задум. Нехай відчувають себе рятівницями, Анною та Ельзою, що рятують світ, мене конкретно. Тоді ми негайно виїжджаємо, рахуй, що вже в дорозі. Давай, Емі, готуйся зустрічати. Кажи, що хочеш, щоб душу відвести, організуємо, вигукує Сьюзі. Точно уявила себе з чарівною паличкою у руках. Я тут пригадала нашу з вами вилазку до Риму влітку торік. Хочу повторити. А поки рятуюся чаєм з льодом, тонізуючим, з м'яти з лимоном. І молочний коктейль. Ідеальна комбінація. Смакота. Наче повернулася у безтурботне дитинство. Кайф. Можете розраховувати на свої порції. І взагалі, хто нам заборонить повторити? Знаю, вони вже морально готові до подорожі, як завжди. Зрештою, чому ні? Ти зараз на що натякаєш? Чую, як Лінда вже завелася. Рим – її пристрасть. На поїздку. Можна вилетіти хоч сьогодні. Мені терміново потрібна зміна декорацій. Зараз це для мене як рятівний човен, щоб найшвидше почати плисти далі, залишаючи минуле позаду. Інакше не випливу. Кажу, розуміючи, що вони мене підтримають. Тож чекаю, чаєм і коктейлем пригощаю. Чудово, все вирішили. З нас морозиво, сир, оливки, горішки, з тебе коктейль, регоче Сьюзі. Тоді, поки ми їдемо, ти бронюй квитки на найближчий рейс до Рима. Все як завжди. Розоряти тебе не будемо. По келиху перехилимо з солідарності і гайда в дорогу. Тобто ви згодні? Усміхаюсь у слухавку. Не знаю, як сильно я зламала їм плани, але мук совісті не відчуваю. Звісно, заявляє Лінда. Бо ми тебе любимо, горланять задоволені собою кози. І я теж люблю вас, волаю на все горло. Неймовірно рада. Можливо, одразу вдасться переключитися. А за ці кілька днів скандал вщухне. Жовта преса відшукає собі іншу чергову жертву. Людям подобається пліткувати про більш успішних і багатих. Але одноманітність набридає. Щоразу хочеться чогось свіжого, нового, пікантнішого. Тож про Купера скоро забудуть. І про мене. Це тішить, бо мені аж ніяк не подобається бути в центрі такого скандалу.
Глава 2. Таксі швидко домчало нас до аеропорту. Ще десь за 3 неповних години ми бовталися між небом і землею. Я так точно. І в прямому, і в переносному значенні. Лінда та Сьюзен з розумінням поставилися до ситуації. Чемно мовчали, лише час від часу, акуратно заводячи розмову хіба що про нову тачку Лінди, яку ще місяць тому подарували їй батьки, та про нову фотосесію Сьюзі для модного журналу, який належить її матусі. Я ж практично всю дорогу просиділа мовчки, відкинувшись на спинку крісла і затуливши вуха спеціальними дизайнерськими берушами для польотів, з фільтрами, щоб не чути розмов попутниць. Хотілося тиші та спокою на час перельоту. А вже потім я буду відриватися сповна, але без фанатизму. На очі натягнула спеціальні накладки для подорожей, аби зняти напругу, і майже заснула. Приблизно о 5:30 ми зрештою приземлилися в римському аеропорту Ф'юмічіно імені Леонардо да Вінчі. Італія зустріла нас грозовими дощами. Наш літак через штормову хмару хвилин 20 не міг зайти на посадку. Що таке не щастить і як з цим боротися? Не везе, так не везе. На всіх фронтах повна дупа. Здається, я накликала на себе всі 33 нещастя. Халепа. Усі дороги ведуть до Риму. Тож, як би доля не випробувала мене на міцність, ми таки дісталися омріяного готелю в серці вічного міста. Уже на місці вирішили, цього разу поєднаємо приємне з корисним. Відпочинок стане тим приємним бонусом до нових відкриттів. Адже навіть після кількох візитів Рим продовжує дивувати. А ще всього за 30 кілометрів звідси розкинулися пляжі Тіренського моря. Тож ми вирішили доповнити знайомство з історичним Римом сонцем, морем і легким бризом. Немає потреби переїжджати до Каліфорнії чи Австралії заради серфінгу. В Італії також є кілька пляжів, придатних для цього. Звісно, хвилі Середземного моря не такі потужні, як в океані, але деякі італійські узбережжя можуть забезпечити чудовий досвід серфінгу. Крім того, тут є неймовірні місця для морських розваг, таких як підводне плавання та снорклінг. Тож саме цим ми вирішили зайнятися цими вихідними. А поки що ми поселилися в готелі і, швиденько проглянувши інтернет, забронювали на наступні 3 дні розкішну віллу в Санта-Маринеллі, серфінговій столиці Італії та місці розташування найвідомішого серфінгового пляжу країни. Цього разу ми не збиралися упустити таку нагоду. Спіймати хвилю в буквальному розумінні стало одним з обов'язкових пунктів нашого відпочинку. Хобі має право на місце навіть у найщільнішому графіку, а воно у нас було спільне.
Спокушала ідея побачити місцевий замок та інші пляжі на березі Тіренського моря. Сьогодні ж увесь вечір аж до ранку у нас був присвячений Риму. І що цікавого можна побачити у вічному місті за такий короткий проміжок часу? Пам'ятаючи, що всі дороги ведуть до Риму, а ми під час попередніх подорожей ще не все встигли оглянути, ми разом склали цікавий маршрут. Не забули про Роберто, відвідали його клуб, а він знову потішив нас своїм шоу. Одним словом, повеселилися на славу. Наступного дня ми вже прогулювалися вуличками Санта-Маринели і неочікувано натрапили на дуже затишне сімейне ретро-кафе, оформлене в теплих коричневих, шоколадних і світло-бежевих тонах, з великим червоним дирижаблем на стелі. Неймовірно красиво. «Вітаю чарівних леді у нашому закладі», – промовив молодий чоловік, який підійшов до нашого столика, окинувши нашу компанію зацікавленим, я б сказала, дещо зухвалим і провокативним поглядом, що питально зупинився на мені. І, чесно кажучи, це мене трохи розлютило. Я і так була в не в найкращому настрої, а тут ще якийсь офіціант, хай навіть доволі симпатичний італієць, дозволяє собі розглядати мене, точніше, роздягати поглядом. З якого дива? Це вже ні в які ворота не лізе, безглуздя якесь. Та за кого він себе має? Ну, куди тобі до мене? Ледь стримуюсь, щоб не поставити нахабу на місце. Вперто поглядом шукаю бейджик на його широких грудях і не знаходжу. Ловлю себе на думці, що очима промацую кожен його м'яз, кожен кубик на торсі, які так виразно окреслюються під білою лляною сорочкою з недбало закоченими до ліктів рукавами. Зауважую, що на ньому темні штани, нічого особливого, як і в решти персоналу, жодних виразних ознак належності до саме цього закладу. Очевидно, тут так заведено. В кожній провінції по-своєму. Чесно кажучи, хочеться столичного шику. Ну, подумаєш, симпатичний, високий, голубоокий, широкоплечий брюнет. Мало я таких бачила. Типовий італієць. За хвилину розумію, деякі речі не змінюються. І це навіть викликає усмішку. Замість того, щоб нагадати Лінді та Сьюзі, що не варто нехтувати правилами пристойності. Мої подруги не перестають мене дивувати. Поки я, уся така сувора, сиджу і сердито метаю стріли в офіціанта, він, роздаючи нам розкладки меню, на прохання Сьюзі перераховує інгредієнти кожної страви, а вона відверто стріляє очима, кокетуючи з ним.
Лінда теж не пасе задніх, ставить італійцю якісь зустрічні запитання. А мене це все чомусь бісить. Я зла й недобра на весь світ, і на них, і на себе. Невже вони такі простачки і не розуміють, є грань, яку не варто стирати? Не вірю, що для Лінди та Сьюзі вона зникла. У нашому світі так не заведено, таке не заохочується. А ці кози вже навіть встигли з'ясувати його ім'я – Мікеле. Нарешті я не витримую і вирішую замовити вино. Тож питаю в офіціанта, що з винної карти вартого уваги він може порадити. Краще б я промовчала. Мікеле миттєво повністю перемикається на мене, а я залипаю в його синіх очах. Здається, уважно слухаю, але насправді не чую жодного слова. Враження таке, ніби нас лише двоє. Довкола тиша, і тільки з його вуст до моїх долунає густий оксамитовий баритон. Італієць приносить наше замовлення, бажає смачного і зникає. Пробую мій стейк. Смакота. У роті так і тане, мало не проковтує язик. Але, дідько, мій егоїзм, пиха та ще щось невизначне не дають мені насолодитися їжею, бо неможливо уявити, але ні сіло, ні впало, я поводжуся, наче останнє стерво. Піднімаю руку у спеціальному жесті, кличу офіціанта і, мило усміхаючись, промовляю. Перепрошую, ви, здається, помилилися із замовленням. Я просила прожарювання медіум, а цей стейк пересмажений і надто сухий. Прошу замінити, і на майбутнє будьте уважнішим. З таким ставленням до роботи можна й усіх клієнтів відвадити. І це я ще була ввічливою, як для мене. Спостерігаю, як округлюються його очі, а брови злітають догори у щирому подиві. Він явно шокований, але чемно забирає мою тарілку з ідеально просмаженим мармуровим стейком. Прошу вибачення від себе особисто, а від закладу ми надамо вам компенсацію за незручність, неймовірно смачне тирамісу. Сподіваюсь, ви любите цю лакоминку. Ми все виправимо. Ще раз перепрошую. Я тільки поблажливо киваю, мовляв, добре, погоджуюся на його умови. Наприкінці вечері історія повторюється. Кава надто холодна. І взагалі я ж відома мажорка-поганка. Ви знову переплутали, шановний. Я замовляла лате, а ви принесли мені капучино. Воно занадто міцне для мене після обіду. Прошу вибачення, чемно посміхається Мікеле. Ми все виправимо і в якості компенсації прийміть фруктовий коктейль. І так день за днем. Все з винятковою стабільністю повторювалося. Я вже дивувалася, чому він не передає наш столик комусь з колег. Звідки таке терпіння і толерантність до моїх витівок?
В понеділок ми випадково зустрілися на пляжі, де тренуються серфери. Виявилося, у нас спільне хобі, і Мікеле справжній ас у цій справі. Ми перекинулися кількома словами, а вже згодом розговорилися по-справжньому. Він запропонував прогулятися пляжем. Я й досі дивуюся сама собі. Я погодилась. А от у вечірньому побаченні та прогулянці набережною відмовила. Мотивувала тим, що нам не варто втягуватись у щось подібне. Ми надто різні, з надто різних світів. Це було б недоречно. Не знаю, чи Мікеле образився, чи просто засмутився, він лише спокійно запитав. Це для тебе має якесь значення, чи лише це і має значення? Я знизала плечима. Не була вже впевнена ні в чому. Але все ж ствердно кивнула, наголосивши, що поспішаю на захід до мерії з нагоди свята міста. Мікеле лише ледь посміхнувся. Щасти тобі і гарно повеселитися. А я вже сумнівалася, чи зможу веселитися без нього. Сьюзі дістала запрошення до мерії ще вчора. Пробираємося до своїх віп-місць у центрі зали, всідаємося, аби якось згаяти час, питаю в неї. А ти як отримала квитки? Місця треба знати і з правильними людьми дружити. Ти хіба досі цього не засвоїла? Чесне слово, як мала дитина. Так влаштований цей світ. Кидає Сьюзі з легкою посмішкою, випалюючи чисту правду. Святкування триває. І от на сцену для вручення нагороди запрошують відомого мецената, почесного містянина, власника ресторанної імперії маркграфа Доменіко Мікеле Контаріні. Я піднімаю погляд і ледь не втрачаю дар мови. Щелепа просто відмовляється слухатись гравітації. Я вагаюся, але зрештою роблю зусилля над собою і підходжу до маркграфа Мікеле. Перепрошую, я не знаю, як це виглядає, але чи можу запросити тебе на один єдиний танець? Він посміхається куточками вуст. Повільно, проникливо. Здається, тепер моя черга подумати, чи це доречно, і наскільки варто на таке пристати. Ми ж з надто різних світів. Каже, але вже бере мене за руку, кладе її собі на плече, а свою мені на талію. Але ти мені шалено подобаєшся, тож я приймаю твоє запрошення. І ми вальсуємо. Довго-довго, мов у сні. Я розумію, без його втручання цей вечір не склався б. І мені так добре, так спокійно, так затишно поруч із ним, як не було ще ніколи. А все решта не має значення. Але він маркграф, а я проста звичайна мажорка. Упс.
Однак цей титулований італійський красунчик дає мені зрозуміти, що він може бути і статусним, і звичайним офіціантом, і тим, хто мовчки тримає мою долоню в потрібну мить. Це не соромно, а для нас важливо тільки одне. Він чоловік, я жінка, і нас манить одне до одного. Напевне, це закоханість, яка, можливо, переросте у щось більше. І тільки це має значення. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору історії дуже приємно читати ваші відгуки. Щиро дякую за вашу підтримку, ваші вподобайки, коментарі та донати. Це допомагає у просуванні каналу та дуже приємно особисто мені. А попереду ще багато цікавих історій. Тому залишайтеся зі мною і до зустрічі. Ваша Пташка.